І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас у Мафії 2 Дерек. Ось такий Дерек. І він приїжджав до Джо і розмовляв з ним по справах. І зараз він поїде на ось такій машині. Ось цю машину йому привезли нещодавно. Ось така Audi. Ось така. До речі, непоганий мотор. Я бачу вперше такий мотор у Мафії 2. Непоганий, мені подобається. Мені подобається, дуже круто. Пропрацювали. Давайте поїдемо, її затюнінгуємо. Ладно, поїхали. <clears throat> Поїхали. Її затюнінгуємо. Ух, а салон, ви подивіться, який салон. Мені подобається. Ось така Audi. Поїдемо її затюнінгуємо, а потім розіб'ємо, як завжди. До речі, навіть є така штука на вікні. Як вона називається? Червона така решітка. Гра трошки підлагує, так. Але, ви знаєте, я вам казав і у GTA 4 багато разів, і тут декілька разів, що комп'ютер слабенький, не тягне трошки гру на записі. Давайте її затюнгуємо. Давайте.
Давненько я тебя не видел.
Я теж давненько тебе не бачив.
Рассказывай, чего надо.
Тачка отремонтована. До речі, колеса, які йдуть. Ні. Залишаємо ці колеса.
Ні. Нехай ці будуть. А яка краска? Теж. Яка краска для цієї Audi йде? Або такий колір, або червоний залишаємо. Я не знаю. Або вишневий. Давайте поки білий поставимо. Усе.
Приятно иметь с тобой дело.
Мені теж. Поїхали. Ух. Мат. З'явився мат. Після того, як ми її затюнінгували. Ну, непогано. Поїхали. Її розіб'ємо. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані. Пошкодження непогані. Так. Непогані пошкодження. Давайте її полагодимо. Ух. А мотор, бачу, змінився. Поїхали. Так. Пошкодження непогані. Мені подобається. Давайте ми її ще раз розіб'ємо та полагодимо.
Вибачаюсь. О, двері відлетіли. Ух, а непогані пошкодження, мені подобаються. Ми майже її вщент розбили.
Давненько я тебя не видел.
І давайте ми її покрасимо у...
Расскажи, что тебе нужно.
Ну, я не знаю, у який колір. У який колір? Ну, давайте ізумрудний або, ну, не знаю, лайм. Так? Так. Усе. Поїхали.
Приятно иметь с тобой дело.
Поїхали ще раз її розіб'ємо. Мені подобається. Ух, ще одна поїхала, до речі. Он. Поїхала. О, ще одна стоїть. До речі, давайте подивимось на двигун. Який там двигун стоїть. Зразу ж бачу, змінився двигун. Nissan. На Audi поставити двигун Nissan, це я розумію. Ух, забув закритий капот. Так. Ти що? Я б тебе зараз розстріляв, але ти швиденький. Розбив нам Audi. Фару розбив. А ну і вона трошки. Ну, поїхали далі. Поїхали далі. Її розіб'ємо. Ще раз.
Ну що ж, народ, ось такі пошкодження. Ось такі пошкодження. Дверь відлетіла. Ось такі пошкодження у цієї Audi. Ну що ж, народ, кому сподобався цей краш-тест драйв, ставте лайки, там вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю Audi буде в описанні під відео. Удачі!